Так, вперше за одинадцять днів діти вийшли з двору. Так, в магазин зараз підемо, фірмовий. Трикотажної фабрики приватної. Фламінго називається. Лії подарували підписниці гроші, щоб ми купили подарунок. Ми купимо зараз якийсь класний одяг для Лії. Так, отже, підготуємось до навчального року. Купимо щось дуже гарне. Йдемо. Оп, о, я бачу костюмчики, які я тобі хотіла. Ця фабрика працює саме в Горішніх Плавнях. Це все вони шиють. І на експорт також. Так, які гарні піжами. Дуже гарні. Тож ми ще й місцевий бізнес підтримуємо не дрібний. Це, скоріше, середній бізнес. Ціни демократичні. О, які гарні, дивись. Міні-вишиваночки такі. <laughs> Для малюків, для бебіків. Воно ще й золоте, бачиш, яке гарне. Так, на тисячу п'ятсот з чимось гривень закупилися. Так, трохи нижньої білизни хлопчикам, не всім, не всі розміри були. Лії гарний костюм на подарунок до школи і на день народження. Все в одному. Собі футболку я з тризубом придбала, все покажу окремо. Класний тут парк. Позначка, що по газонах не можна ходити. Ніколи не можу погодитись з нею. А ви як вважаєте? Чи правильно це, чи ні? Чи можливо доглядати так газон, щоб на ньому можна було лежати, стрибати, бігати, а не тільки дивитися?
Чого ти з нами?
Так, ну з собаками ще більш-менш зрозуміло. Таке. Хочу подивитись на подарунок декому. Кілька слів додам ось так в такому форматі. Е, є в мене ідея, точніше, є бажання, <laughs> хочу привезти двоюрідній сестрі прикраси зі срібла. Вона саме таке любить, такий метал в прикрасах. І шукаю в ювелірних магазинах. Точніше, це моя перша була спроба. «Золотий вік» називається, ніколи раніше туди не заходила і взагалі не купувала прикраси. Нічого мені там не підійшло, мені все ж таки хотіла щось більш таке автентичне, українське. І там нічого такого не побачила. Буду шукати ще.
в інтернеті, в інстаграмі, ще десь. А у вас, якщо є щось, якщо у вас є якісь секретні магазини або не дуже секретні, а ті, які ви обираєте, любите чи знаєте про них, то скиньте мені, будь ласка, посилання в коментарях. Я обов'язково зверну увагу, хочу ось такий презент зробити двоюрідній сестрі, якби їй відповісти на її подарунок, сережки, які у Франції в мене залишилися, казахські, а я їй хочу щось таке українське привезти. Вони, мені здається, все одно такі е, народні, так? Е, Не дуже будуть відрізнятися від того, що є в Казахстані, мені здається. Подивимось, принаймні, мої уявлення саме такі. Будемо шукати. Пам'ятник свині. А це пам'ятник свині.
Давай, давай.
Давно ви такого діти набирають? Зефір, мармелад, те, що давно не бачили. Так, олію давайте візьмемо, у нас закінчується. Ми тут цікавий продукт побачили.
Філе круассан.
Флет крос. Кажемо, що уявляю, що б сталося з французами, коли б вони побачили свої круасани в такому стані. Вони якось як печиво, сплющені, підсмажені. Чоловік каже, аж хочеться сфоткати, вислати комусь на роботу. Є ще ось такі зі смаком манго. Вгадайте, де ми? Іван шукає, де нам замовити хімчистку салону, нашу машину зсередини вмити. Дуже давно вона цього потребує. А тут ось коври теж миють, хімчистку роблять. Спеціальні он такі підставки, стійки зробили.
Давайте е, д- е, в е,
Покажемо нашим глядачам трошки, що ми купили. Це, це не тобі. Ось це пакетик. Лії обов'язково треба було. Ти його подаруєш чи ти собі вирішиш?
Ну, собі.
Ну, скільки в тебе таких пакетиків? Завтра ми зустрінемося з дівчинкою, з Ліїною троюрідною сестричкою, якій три рочки. Ми їй подаруємо такі резиночки гарні. А Лія собі обрала ось такі заколочки гарні дуже. Так, Лієчка?
Угу.
І це такі теж резиночки, але ось такі бантики гарні.
Зробимо зачіску, покажемо, так?
Угу.
Потім, як це виглядає. Отже, трохи ще покажу наші закупи в супермаркеті Маркетопт. Знову закупилися. Були ми в А Т Б, але тут в Горішніх Плавнях, принаймні там, де ми були, мені не дуже сподобався асортимент. Принаймні, ну, те, що мені потрібно було, я кілька пунктів не знайшла попередній раз, коли купували, тож одразу сюди пішли. Цього разу зайшли з дітьми, і це <laughs> дуже впливає на вибір продуктів. Я і по цінах не дуже зараз зорієнтуюся. За все заплатила десь дві тисячі двісті гривень там з, з чимось. І що саме купили, діти обирали забуті давно знайомі їм продукти. Тож, що саме? Так, це пташине молоко, ось, будь ласка, цукерки, власне виробництво ще й називаються. Так, далі. Ось такі сніданки сухі, старт українські. Так, це продукти, <laughs> які не зустрінеш у Франції. Ось банани, смак банана і малини. Щось цікаве. Я сміялась, коли побачила цю коробку. Щось розвеселили їй такі кільця. І ось щось чорні якісь зірочки, Galaxy Stars називається. Хочемо спробувати, що воно таке на смак. Діти обирали. Так само діти побачили зефір, що називається для дітей. Тож, сподіваюся, максимально використані е, продукти корисні, менше хімічних якихось добавок. І далі йогурт Фані. Колись його виготовляли саме в Павлограді. Цікаво, чи зберігається Миколаїв. Так, що це? Пу-пу-пу. Ні, швидко не подивлюсь, де це виготовлено на замовлення. Так, у Миколаєві? Можливо, а, ось Павлоград є виробник, адреса потужностей. Вишневий, два по чотириста грамів, ось такий тут теж банан, полуниця. Тут в мене паста, власна марка, мабуть, найдешевше з того асортименту було, знову ж таки. Дуже погано в цінах, в гривнях орієнтуюся, тому важко, це конвертація в голові <laughs> гальмує в супермаркеті, так зорієнтуватись важко. А те, що в пам'яті залишилось, гривневі ціни, вони вже дуже не відповідають, тож здається, що все страшенно дороге. Коли починаєш на євро переводити, ну, то дешевше, звичайно, але не набагато, ніж у Франції, десь, по моїх оцінках, десь на відсотків двадцять, може, ціни. На деякі продукти дешевші, на деякі так само. Так що, ну, а те, що імпортоване, воно ще й дорожче, ніж у Франції. Ну, все логічно за економічними показниками. Та все ж таки ми обирали продукти, які у Франції не знайдеш. Ось згущене молоко, марка «Полтавський смак». Теж Гриша побачив, згадав, каже, о, треба купити, треба спробувати.
Ось ще така пляшка йогурту. Е, олія коштує ось один літр п'ятдесят п'ять гривень. Не знаю, з чим порівняти. Е, ну, дешевше так, звичайно, ніж в супермаркетах Франції. Молоко дев'ятсот тут грамів. тридцять, зараз акція там була тридцять чотири гривні. Е, пакет. тридцять чотири, мабуть, з чимось. Цукор, не скажу, не побачила. Точніше, не зауважила, скільки коштує, але ось в мене розфасований. Там можна на вагу було взяти, але я взяла розфасований, взяла вівсяні пластівці. Це теж тут дуже недорого коштує. Треба цим користуватись, ну, не тільки через ціну, а тому що, ну, теж у Франції можна знайти такі пластівці, але вони дорожчі навіть, ніж рис можуть коштувати. Ось такі мої спостереження. Тут завтра зварю ранкову кашу вівсяну з цього. Печиво вже беремо не перший раз зі згущеним вареним молоком. Тут, здається, пів кіло, сімдесят дві гривні, здається, пів кіло коштувало. Ось таку моцарелу я взяла. Ну і готувати, і їсти на гарячі бутерброди підійде. Знову ж таки, діти побачили ось такі м'ясняшки. Ностальгія виникла, три корівки взяли. Трошки їм таких. Далі солодощі. Добре, тут ще в нас квас Тарас дволітровий, живчик зі смаком груші, сильно газований, квас Ярило домашній. Тут я ще гель для душу для хлопців взяла. Два в одному, волосся і тіло, виробник український. Зараз ось виготовлено в Україні і місто Полтава. Виробник відповідальна особа. Так, це Полтава, адреса виробництва Харків. Виробничі потужності. Ось такий гарно пахне, ну, такий класичний чоловічий аромат, як то кажуть. Булочки з заварним кремом, думаю, дуже-дуже смачні, свіжі, такі м'якесенькі, пухкенькі. Хліб ось аж такий величезний. Тут не скажу навіть, яка тут вага. Коханівський хлібзавод. Кременчук. Це тут у нас як на Кременчук їхати з Горішніх Плавнів. Кохнівський, Коханівський, Кох... Мала Кохнівка в нас там є. Е, чіпси, це вже Семен захотів. Ось, виготовлено в Україні. Картоплина вирощена в Україні, виросла. Паприка, краб і щось він з цибулею взяв. Дуже йому хочеться все це одразу спробувати. Я ось таку пюрешку собі взяла фруктову, запитала у всіх, ніхто більше не захотів. Ну, тож вона тільки для себе взяла. Ось тут в мене ще ковбаса напівкопчена, глобино віденська, цукерки. Це без мене обирали. Бублики ось такі. Сушка.
Мармелад. Дольки такі. Там десь була, невже вони, а, вони, мабуть, замінили. Це діти обирали, вони, мабуть, спочатку взяли дві такі упаковки, а потім, мабуть, поміняли на такий ось ще мармелад. Далі желейні різні цукерочки. Чотири різні маленькі упаковки взяли. Шалену бджілку, це мені Семен. Мама, можна шалену бджілку? Можна шалену бджілку? Ой, та беріть. Тут фарш взяла. Так, минулого разу я брала, і ви мені радили в таких супермаркетах його не брати, самі робити. Ну, у мене тут питання з приводу того, що самі зробити. Треба шукати, чим це можна зробити. Тож я вирішила швидше взяти готовий. Курячий я брала, мені дуже не сподобалось. Там видно, що просто всі курячі <laughs> продукти, все м'ясо, шкіра і так далі пішли в той фарш, тож не братиму курячий, а яловичо свиний був непоганий, багатенько сала, але все одно непогано. Мене влаштувало. І зараз я взяла саме на голубці. У мене замовлення на голубці, взяла ще капусти ось такої. двадцять дев'ять вісімдесят коштує кілограм капусти. Ця два з половиною кілограми потягнула на сімдесят чотири гривні. І палички, звичайно, кукурудзяні. Унікальний продукт. А Кременчук теж кременчуці розробили. Ось такі просто солодкі палички. Все, я вам швиденько, спро-, сподіваюся, швиденько показала, що ми закупили. Ще воду моршинську купила, але в машині залишили три пляшки, щоб було. Так, покажу, що купила. Фламінго, магазин. Я підозрюю, що, можливо, можна знайти дешевшу, е, дешевшого виробника в Горішніх Плавнях, як я вам вже сказала, їх дуже багато. Колись швейна фабрика трикотажна розвалилася разом з Радянським Союзом, і тоді підприємці викупали обладнання, викуповували і робили свої цехи. Ну, це ціла історія у нас тут в місті. І Фламінго один з успішних брендів таких, велика. Середній бізнес, як я сказала. Так, в них є сайт, до речі, ось Фламінго Текстилько називається. Отже, що ми обрали Лії? Так, це не Лії. Отже, мені подарували, прислали гроші для Лії. Якраз майже двадцять доларів вийшло того, що надіслали. Дві були благодійниці і бажаючи привітати Лію, щоб я їй щось придбала, їй сподобалось дуже.
Ось так, тут у нас вісімсот тридцять п'ять гривень. Будь ласка, коштує такий костюмчик, якраз їй буде гарно, він гірчич, ну це, мабуть, не гірчичний колір, щось таке між помаранчевим і гірчичним. Дуже буде гарно, обов'язково на Лії побачимо. Розмір трохи більший, ніж Лія зараз, сто шістнадцять, тобто ми міряли. Трохи великуватий, але це, по-перше, на осінь. Хоч би до зими подивимось, як ростиме дівчинка, але хоч би на рік вистачило, можливо, і ні. Гарна якість, дуже якісний трикотаж. Мені сподобалось дуже. Це футболка для нашої подружки, для Ліїної подружки, яка у Франції, наші друзі-українці, які, до речі, зараз у нас там на господарстві <laughs> курей доглядають. Ровесниця дівчинка, тож ми вирішили для неї теж таке придбати. З України такий буде подаруночок невеликий. Хлопцям купила нижню білизну, тільки на трьох хлопців було. Але ми потім в інший магазин ще зайшли. Покажу, що я собі придбала. Зараз, мабуть, одягну і покажу. Так, це чорна футболка, вона в такому покрій сучасний, модний, як то кажуть, молодіжний рукав. Футболка не дуже довга, доволі коротка, але широка. І це мій розмір М. І ось тут в мене вишитий тризуб чорний. Чому чорний? Я думала білу або чорну. На білій футболці був золотий тризуб або срібний. Мені не хотілося, щоб він був занадто яскравий. Тобто я хотіла футболку з символікою українською, але мені не хотілося такої пафосної яскравості. Ну, можливо, я так собі це уявляю, тому вирішила, що чорний – це якраз той баланс, який мені потрібен. І герб є, і не кидається аж так в очі, тож і практично. Чорна футболка – це завжди практично. Здається, тут краще освітлення, так, до вікна. А ще зайшли в магазинчик, придбали тапки ось такі для Семена. Саме була в нас проблема. Я розраховувала, що ми купимо десь в Горішніх Плавнях, ну, по, по батьків. Немає тапок. Сандалі були і, і ті вже ніякі, треба купувати саме Семену. Він після Миколая носив, але там шкіра вже все. <laughs> Шкіра вже все на тих сандалях. Хоч і дорогих і якісних двісті. Так, от бачите, без окулярів, які не всім подобаються мої рожеві окуляри, але не бачу. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують. Ось такі, начебто мають бути зручними. Ну, а сандалі замовимо вже десь в Інтертопі або десь пошукаємо. А, ну і нижню білизну для Миколая. Дорослий розмір. Ось так. Добре, е, ось такий в мене влог з покупками, з витратами. Звичайний такий мамсько-побутовий влог, наповнення, контент. Сподіваюся, вам було хоча б трошки цікаво. Я вас чекатиму, як завжди, в коментарях. Не забудьте прийти, привітатися. Мені завжди приємно. Якщо є питання, теж буду на них відповідати. Дякую. І відповідаю одразу останній з коментарів, на які я не відповіла, про те, що в мене зросла кількість підписників. Насправді, вона приблизно така сама останні три місяці, не дуже збільшується кількість. Та все ж непоганий результат. І мене запитали, що там по статистиці, хто ж моя аудиторія, і можу сказати, що сімдесят відсотків це Україна, Польща, Німеччина, Франція, всі складові далі тих решти тридцять відсотків. І це переважно жінки, жінки сорок плюс років, мої ровесниці і старші жінки. Ось так, можливо, вам було цікаво. Ось таке в нас ком'юніті тут зібралося <laughs> по зацікавленням. Тож, можна сказати, справді така <clears throat> компанія однодумець, однодумців. Не завжди так, звичайно, ми всі різні люди. Бувають питання, в яких ми розходимося, та все ж більш-менш спільно дивимося на світ навколо, і це не може не тішити. Я вам вдячна за перегляд, сподіваюся, вам, знову ж таки, сподіваюся, що було цікаво. Відмітьте це вподобайкою, підпискою, якщо ви досі ще не підписані, це не складно, натисніть, мені буде приємно. І спонсорство, нагадую, що є така можливість, якщо ви хочете докластися до моєї мотивації, щоб продовжувати знімати відео на цьому каналі, будь ласка, підтримайте мене і фінансово, за можливості, звичайно. Але в першу чергу допомагайте нашому війську, всі ви бачите новини. Я думаю, багато хто з вас поділяє мої відчуття останнього часу, останніх чотирьох, мабуть, днів. Це хвилювання, схвильованість, я б так одним словом, якщо описати відчуття, надія. Хотілося б, щоб був оптимізм, та все ж ми знаємо, що все має свою ціну. І навіть гарні новини, вони теж мають свою ціну. Тож, допомагаємо армії. Це те, що ми можемо робити зараз, бути для них надійним тилом. Закликаю вас до цього. Якщо у вас є бажання, можливість під цим відео, як і під всіма відео, які я створюю, є реквізити, де є поточний збір для війська, який я разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» збираю, допомагаю їм збирати. Власне, зараз є благодійна лотерея, в якій я розіграю чайний сервіз, антикварний, французький, з порцеляни. Можливо, вас він зацікавить також. Приєднуйтесь в будь-якому разі, якщо не на ці реквізити, то тим волонтерам, яким ви довіряєте, будемо разом рухатись до перемоги, крок за кроком. Все.
Тихого, спокійного вам вечора. І побачимось в наступному відео. Бувайте!